Усіх вітаю, панове! Ви знаходитесь на нашій невеличкій трансляції, яка присвячена розіграшу призів на каналі ModelHead. Канал ModelHead, якщо всі пам'ятають, виглядає ось таким чином, і розігрувати ми будемо 5 сьогодні призів серед коментаторів під цим відео. А саме підсумку року, новорічний розіграш, ми це пережили. Ось таким чином я вирішив назвати це відео. І у цьому ролику я сказав, що будь-який коментатор, який напише будь-який коментар під цим відео, може виграти один з 5 модельних наборів. Сьогодні їх у нас, вони у нас наступні. Це Spitfire від Hasegawa, 5 призів від 5 різних брендів. Штук від Italeri, Stranger Things від Revell автомобіль, прикольний такий автобусик, о боже, автобусик, тракторець від Мініарту і нарешті від Airfix у нас ось такий великий корабель. Що хочу сказати, ми це зробимо чесно, саме для цього я і вийшов у прямий ефір, щоб все було по-чесному. Ми візьмемо лінк звідти, точніше я вже взяв лінк з цього відео і ведемо його у рандомайзер, спеціально придуманий для таких цілей, який буде визначати випадкові коментарі. І сподіваюсь, мене гарно видно, гарно чутно. Якщо ні, в будь-якому разі. Доброго вечора, потужно, прикольно. Так, нарешті дочекались. Всім привіт. Радий, що все добре. І ми таким чином переходимо у рандомайзер і зараз будемо розігрувати. Воно нам автоматично покаже коментарі тих людей, які виграли. Давайте. І так, рандомайз. Чекаємо завантаження, і ти найкращий, твої відео надихають вчитися і творити. Син анархії, анархісон, я правильно розумію, 3183. Дуже приємні мені ваші слова, щиро дякую. І давайте по черзі я буду просто в рандомному порядку, напевно, в такому, як показував перший раз, присвоювати подарунки. Усім людям, які зараз будуть тут проявлятися, то я просто потім відпишу у відповіді на коментарі їхні, що вони виграли, і напишіть за такими-то контактами. Тому ніхто не буде загублений. І ця людина у нас виграє Spitfire від Hasegawa, який я робив на нього огляд у нашому новорічному відео. Я думаю, що ви його дивилися, якщо написали під ним коментар. Тому давайте же іти далі. Наступний коментар, який виграє, це «Дякую вам за розвиток українського контенту. Мені дуже приємно, приємно це чути, Владе. Бажаю, щоб у наступному році нас стало більше, а в Україні запанував мир». Це чудові слова, і за ці чудові слова ви отримаєте Штурм 804 від Італері. Дуже вам дякую, що приймаєте участь у житті каналу таким активним чином. Наступний коментатор у нас виграє ось такий великий, насправді, і новий автомобіль від компанії Revell.
І цей коментатор — це Об'ярд, якщо я правильно прочитав, вибачайте, якщо це не так. З Новим роком, улюблену спільноту. Писи, поверніть Ярослава та Григорія. <laughs> Я би із задоволенням, повірте. По-перше, я вас вітаю з тим, що ви виграли ось цей автомобіль. Я вам обов'язково відпишу у коментарях щодо цього. А ось щодо Ярослава і Григорія, розумієте, відео із ними не виходять у самої Тамії. Я би із задоволенням їх перекладав для вас. Для мене це певне тренування голосу, тощо, якихось інтонацій. Мені самому прикольно, але сама Тамія не випускає з ними цікавих роликів. Я озвучував ролики, які вони випускали 3 роки тому. Давайте наступний приз. Це буде тракторець. З Новим роком! Такий лаконічний, мінімалістичний коментар, який тим не менш заслуговує на свою подяку від мене. З Новим роком, Хамбрал <laughs> Шевченка. Видно, що моделіст до мізку кістей, наскільки я розумію, оскільки Хамбрал — це відомий, якщо я не помиляюсь, він британський, тобто він належить Airfix, але робиться у Індії. І ви виграєте ось такий тракторець від Мініарту. Дякую, що ви з нами. Продовжуйте бути там. І останній приз — це у нас Airfix і корабель NASA. Корабель, ой боже, NASA, Васа, вибачайте. Від Airfix у нас виграє наступний наш коментатор. І це Євген Цуканов. Вітаю всіх із новорічними святами. Бажаю натхнення, вдалих проєктів і задоволення від улюбленого хобі. Разом будемо продовжувати створювати круті моделі. Щасливих свят та миру. Золоті слова, що можу сказати. Навзаєм, навзаєм, дякую, що залишаєтесь із нами, і цей корабель дістається вам. А тим, хто не виграв, я скажу ж так, що ви не програли, тому що у нас все ще діє промокод, оголошений мною у відео під назвою Міні25, завдяки якому ви можете отримати знижку мінус 20%, мінус 25% на увесь асортимент міні-арту в магазині Box24. Що ж, окрім цього, до речі, наші спонсори також отримали певні подарунки. Вітаємо переможців! Так, дякуємо. Ну що ж, я пропоную на цьому закінчувати, якщо у вас нема в чаті питань. Доброго вечора, ми мандарини. Вітаю. Вітаю, вітання з Бахмута. Я харків'янин, так що вітання від харків'янина вам. Що ж, сподіваюсь, мене було гарно видно, гарно чутно. Зараз буду відписувати усім коментаторам і потрошку вже йти відпочивати. Дякую всім, що були із нами. Гарного вечора. Ну і, звісно, з прийдешнім новим роком.